Прямо в ці хвилини в Києві присутні голови Генерального штабу Франції та Британії. Вони приїхали сюди для того, щоб обговорити параметри майбутнього військового контингенту, який має бути розміщений на території України. Вітаю, друзі! Я Олександр Мусієнко і ви на моєму каналі. І зараз ми детальніше про це поговоримо. Отже, голови генеральних штабів, начальники генеральних штабів двох країн Великої Британії та Франції приїхали до Києва, аби обговорити можливості розміщення військової місії на території України. Напередодні заступник голови Офісу президента України пан Паліса заявив про те, що нібито 12 країн розглядають можливість розміщення і відправки своїх військ якраз до України для гарантування безпеки. Але, як зазначив пан Паліса, потрібно ще узгодити певні деталі. Звичайно, що ми з вами неодноразово говорили, що деталі в цій справі вони є дуже важливими і що без них тут нікуди. Отже, якщо подивитися на реальну ситуацію, то є розуміння прекрасне, і Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський заявляв про те, що присутність військ є бажаною для того, щоб стримувати Путіна. І нас цікавлять не просто чи лише миротворці, нас цікавить місія озброєна, яка буде унеможливлювати просування ворога, яка не буде давати можливостей Росії сунути далі і продовжувати свою агресію. Це принципово важливий момент для нас. Отже, параметри цієї місії наразі узгоджуються. Дуже важливо, що зараз мова йде про конкретику. Тобто ми побачили, що в рамках коаліції охочих відбулося раунд зустрічі, ряд зустрічей, які фактично передували візиту високих військових начальників та очільників до Києва. Мета абсолютно зрозуміла. Це погодити умови, за яких має діяти місія, і за тим, що якою інформацією я володію, обговорюються саме деталі, тобто деталі з українського боку, як ми бачимо це у військовому плані, які можливості, які фактично параметри цієї місії. Говориться про те, що зараз різні звучать, скажімо так, дані про чисельність, що ця місія може складати від 10 до 30 тисяч військовослужбовців. Це Важливо так само розуміти. Тобто ми просуваємося по треку забезпечення гарантування безпеки для України. Що дуже важливо? Дуже важливо розуміти, що нам потрібен прецедент, тобто приклад, коли війська наших країн-партнерів за лідерства Британії та Франції будуть присутні на території України. Чому цей приклад важливий? Чому цей приклад важливий? Тому що це дасть можливість і поштовх іншим країнам, які, можливо, думають на стадії розмірковувань, але все ж таки ухвалити рішення про розміщення додаткових своїх військ. Тобто має бути приклад, хтось має продемонструвати лідерство. І от якраз Британія і Франція взяли на себе роль ось цього лідерства, роль забезпечення для того, аби ці війська, зрештою, були розміщені. І при цьому, що дуже важливо, що інші країни, які можуть долучитися в майбутньому, вони зможуть це зробити в разі, якщо буде відповідне формулювання, що члени цієї угоди домовленостей про розміщення військ розглядають сценарій, за якого вони не заперечують в майбутньому проти розміщення додаткових сил. Це, власне кажучи, важливо розуміти. І плюс подолати вето Путіна на це питання. Це, до речі, для нас мірило того, наскільки Європа готова зробити певні кроки. І наскільки Європа готова буде піти навіть всупереч позиції Сполучених Штатів Америки, якщо буде це необхідно зробити. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день позиція офіційного Лондона та й Парижу, позиція і прем'єр-міністра Стармера, і президента Франції Макрона в тому, що вони хотіли би отримати згоду від президента Трампа. А яким чином бачить це собі президент Трамп, на сьогоднішній день тут є певні питання. Сподіваюся, що він не заперечує. Це, власне кажучи, дуже важливе формулювання. Але побачимо по ситуації. Разом з тим, тут треба розуміти, що у нас є новини і по зброї, коли ми говоримо про Європу і коаліцію охочих, тому що міністр фінансів Франції закликає європейські країни не відповідати тарифами на запроваджені обмеження з боку Сполучених Штатів Америки. Цікаво, до речі, тому що Франція досить таки серйозно відноситься до протекціоністських заходів, особливо на ринку зброї. Звичайно, в інтересах України, аби Європа не задіювала санкційні механізми і тарифні обмеження проти США. Чому? Особливо, якщо це стосується зброї, особливо технологій подвійного призначення, тому що їх потрібно буде купувати за європейські гроші для України. Але ми прекрасно маємо бути свідомі того, що ринок зброї буде насичуватись, але він буде дорожчати.
Тобто буде зростати пропозиція на ринку зброї, буде виробництво, тому що триває російсько-українська війна і світ взагалі дуже турбулентний, оскільки ми бачимо, що зараз додаткові кризи – це Гренландія, це Іран, і мета Росії якраз і полягає в тому, щоб затягувати максимально час і спостерігати за тим, як буде ситуація розвиватися довкола Ірану, довкола Гренландії, для того, щоб спробувати відволікти увагу президента Трампа, а потім в якийсь момент пробувати домовитися, коли буде не до України, як думають, і запропонувати президентові Трампу, хоч і російський диктатор Путін, вигідні умови того, що, ну, от бачите, мовляв, у вас є криза там, є криза там, потрібна хоч якась історія успіху, тому давайте натисніть, мовляв, на Україну, і нехай Україна піде на поступки тоді. А тоді можна буде говорити про те, що є певний прогрес, і це history of success, історія успіху, яка, можливо, буде потрібна Дональду Трампу. А Трамп тим часом заявляє, що, на його думку, Путін та Зеленський готові до угоди по Україні. І вийшов такий собі Кирил Дмитрієв, спецпосланник Путіна, який перебуває в Вашингтоні. Він сходив на інтерв'ю на канал Fox News, якраз афілійований і є ближчим до республіканської партії, і заявив наступне, що вони виступають за діалог, що Росія пропонує спільний видобуток в Арктиці рідкоземельних металів і мінералів, і що взагалі є потенціал для відновлення економічної співпраці та взаємодії, і США можуть мати звідси дуже серйозний економічний зиск та успіх. Тобто Росія таким чином намагається проводити стратегію, натиснувши на слабкі місця, як вони вважають, в позиції Трампа щодо економіки та фінансів. Ось який порядок денний вони просувають. Крім того, що стосується Арктики, чи не є це, скажімо так, способом, аби спробувати ще більш витіснити Європу? Що робить Путін в цій ситуації? Він, можливо, хоче підігріти конфлікт Сполучених Штатів Америки і кризу у відносинах між США та країнами Північної Європи. Приклад ми вже бачимо, як це відбувається, це Гренландія. І от зараз якраз буквально вчора прем'єр-міністерка Данії Фредеріксен відвідала Гренландію, де чітко заявила про те, що не можна вирішувати питання силовим способом, і Гренландія входить під юрисдикцію Данії. Я хочу нагадати, що і Канада, і Норвегія, і Фінляндія, і Данія щонайменше мають свій вихід і мають свої інтереси до Арктики і претендують, зокрема, до корисних копалин, які там є на шельфі.
І, відповідно, звичайно, що на цьому тлі вони можуть розраховувати на видобуток. А чи не передбачається, що Росія хоче пропонувати США розподіл Арктики і фактично, ну, скажімо, вихід на позицію, що давайте, мовляв, зараз ще спробуємо усунути європейських гравців з цього. Ось це теж, а це намагання затягти Сполучені Штати в пастку, що давайте спільно, щоб ще більше американців посварити з європейцями. Ось про що може йтися. А тим часом Китай запровадив тарифи у відповідь в розмірі 34%, що, я думаю, позначиться на цінах в Сполучених Штатах Америки. Подивимося, яка буде внутрішньо американська реакція на те, що відбувається. Ну а Марко Рубіо, державний секретар США, до речі, він дещо, ну скажімо так, спростував слова Кирила Дмитрієва. Він сказав про те, що ні про яке відновлення авіаперельотів між Росією і США не йде мова, він нічого не чув. Більше того, він вважає, що Україна дотримується режиму припинення вогню, а Росія – ні. Крім того, Рубіо зазначає, що найближчі тижні і місяці продемонструють, наскільки Росія щира в прагненні досягти припинення вогню. Взагалі, у Рубіо така адекватна оцінка ситуації. Важливо, щоб він залишився на своїй посаді в майбутньому, щоб не змінювався курс і щоб дійсно в адміністрації подібних, як Марко Рубіо, в адміністрації президента США ставало більше. Ну а ми чекаємо новини результатів за підсумками зустрічей британської, французької, української делегацій і обговорення реальних ретельних планів розміщення військової місії на території України. Це для нас дуже важливо. Бережіть себе, слава Україні!